Прилад дає можливість не тільки використовувати при наукових дослідженнях, а це є наукові дослідження при виконанні як бакалаврських, магістерських робіт, так і третього рівня – це доктор філософії, тобто це аспіранти. Звичайно, він розширить можливості при виконанні наукових досліджень і, звичайно, очевидно, результати будуть і, можливо, кращі, а, а можливо, просто інші. Крім цього, так як у нас в освітню програму магістрів хімії введений зараз у вступі двадцять четвертого і вступі двадцять п'ятого року на освітню наукову програму введений такий курс, який називається «Сучасний органічний синтез». Тобто цей курс буде включати основні тренди, які зараз є в органічному синтезі. Ці тренди – це є і використання зеленої хімії в, при синтезі органічних речовин, і використання оптимізації умов, тобто використання мікрохвильового реактора. В тому числі, як вже було зазначено, що він не потребує великої кількості розчинників, а це є і ефективність, тобто і економія розчинників, і відповідно ефективність їх використання, і зменшується необхідність у постачанні даних розчинників, що теж важливо. Ну і саме, саме важливо, що студенти при вивченні даного курсу, який буде не тільки для спеціалістів саме кафедри органічної хімії, а загалом для студентів, які навчаються на даній освітньо-науковій програмі, вони зможуть оволодіти прийомами, які зараз широко використовуються в, у світовій практиці, тобто в практиці е, органічного синтезу. Тому що е, якщо подивитися зараз добірку наукових праць, які, е, які є е, у відкритому доступі, то можна е, звернути увагу, що е, відсоток е, праці, які використовують, робіт, які використовують саме мікро, мікрохвильовий реактор, збільшується у відсотках з кожним роком, навіть можна сказати, не з кожним роком, а з кожним півроку кількість таких публікацій суттєво збільшується. Ну і відповідно наші студенти будуть йти в ногу з часом у даному органічному синтезі. Тому даний прилад є не тільки для покращення і різноманіття проведення наукових робіт, а також і для освітнього процесу.